Так, всем привет! Видео для истории. Вносим селітру по мерзлоталій. Ну, ми, як завжди, у нас підвозили дев'яткою. Удобрення, лічка, юмзик. Так, пшеничка у нас. Сейчас покажу, в якому состоянии. На 27 лютого. Отака. Дали по 100 кілограм. Селітри, ось о, сиро. Сиро вже. Зараз 9 часов, сонечко воно піднімається. Так що отак. Це вже останній сніжок. Буквально 3 кілометри зараз туди назад до города, южніше, вже сніга немає. Це в нас сьогодні, мабуть, останній день, що отак. Утром було мінус 5, ну зараз десь мінус 1. Сніжок отакий, ну, 2, 1-2 сантиметри. Все. Пробуємо витягувати пшеничку, бо дуже слаба була на осінь. Все, всім пока. Ставте лайки. Друзі, привіт! 9 березня, 25 рік. У нас тепло. Градусів, мабуть, 14. А неділю назад ще був тут сніг. Розбрасували тут по 100 кг селітри. Пшеничка отак виглядить. Отак виглядить. Глибина. Зараз побачимо, яка глибина. А воно зернинка. Ну, раз, два, три. Сантиметра 3. Глибина. Сейчас. Тут, наверное, в бугорку. Ось все. Сейчас сюди. Десь так копнуть. Ось все. 2-3 сантиметра. Воно, зернинка.
Ноєм.
2-3 сантиметра.
Мокрота.
Надіємося, зараз скущення піде. Потім добавимо ще сюди карбаміда по 100 кг сівалкою. Чуть-чуть туди дальше до города вже там боронують повним ходом. У нас отака пахота. Зараз побачимо, що у нас. Це, допустим, брилка. Ну, та ще сиро. Ще сиро. Десь днів через 3 у нас була проведена пахота оборотним плугом, у нас немає этих, ну, розори немає. Це у нас отак виходить. У нас такі, де були такі. Ну, це воно так ось. Ну, ще сиро. Ну, так, вроді би, ну. Ага, аж до пальців цепляється. Я б такий, щоб ще б днів два і боронував би. Такий у нас фон. Така пшеничка у нас на 9 марта. Приїдемо, будемо наблюдати. Так, всім привіт. 5 квітня. Приїхали оглянути поле пшениці. Там ще роса є, були опади 8 мм. Воно, бур'яни вже полізли. У нас обіщають холода. Що тут? Така не влажна, полувлажна така. Коник навіть не ліпиться. Такий стан пшениці. Сейчас. Вже надо амброзія вже. Вже надо заїжджати, бризгати. Так. Ось зернинка. Кущення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Ось. Ай, вирвав. Раз, два, раз, два, три, чотири. Ось, вже дивіться. Хто це? Якась гадость вже сидить, їсть. Ну, така пшеничка десь 3-4. Погано кущення. 120 кілограм селітри по мерзлоталам давали. Таке. Такий у нас фон. Все, пока. Всім привіт! Відео для історії. 4 травня, 25 рік. Така пшениця. Дощів нема. Сохне, все. Позбрасувала все, що вона могла. Оставила по одному, можна сказати. Якщо було якесь кущення, о, дивіться. Якщо було якесь кущення, ну, вона все поскидувала, один оставила продуктивний і все. Це і все. Вже все. Флаговий лист іде. І колос. І що далі? Вирву вже сильно я не навредив. Ну, сухо. Сухо. Корінь вниз пішов. Сухо.
Хтось на Джондірі чи як. У мене по коліна стерню завжди.